Як змотивувати себе почати худати або проводити зміни в своєму зовнішньому вигляді? Давайте поговоримо чесно. Розказую на своєму власному досвіді, як я себе змотивував. В велику, в великому рахунку це все, що ти бачиш, тебе то мотивує. Ну, от, заходиш в YouTube, блядь, дивишся, як чувачки качаються, дивишся, як чувачки виглядають, дивишся, як чувачки гарно просушені, чітко, як вони на впевненості, на харизмі і так далі. Сказати, як чим себе я мотивував, е, ну, от ти починаєш худати, саме гірше, коли ти втрачаєш цю мотивацію. Заходиш на передачі, такі є там е, американські, я важу триста кілограм, і дивишся, наскільки людям важко жити. І щоб не, і, і мотивація в голові не довести себе до такого, і ти хочеш скидати. Ну це спрацювало в мене. Кожен, кожен, кожна людина є, в принципі, суб'єктивна, тому що думка різна, в кожного своя психологія, і кожен мотивується по-своєму. Але мені це допомагало. Не зриватися і хотіти ставати краще. Тому я вірю в вас і знаю, що ви зможете. Ну, це таки база, це база. Не забувай, блядь, лайк і підписку, бо відорву піпіску.